Соломія Вармега, 5 В клас, ліцей 18, Тарас Шевченко, уривок із поеми "Гайдамаки". Хвалилися гайдамаки, на Умань ідучи: будем драти, пане браття, з китайки онучі. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить, по селах голі плачуть діти, батьків немає, шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи, не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаю землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай, та й годі. А для кого? Для людей. А люди не хотять на нього й глянуть. А глянуть, огудять, треба кров'ю домалювать, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмари. Пекла мало. Люди, люди, коли ж то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди.